Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Ми сьогодні з вами прийшли до храму подякувати Богові за всі великі Його благодіяння, що нам народила нива і цього року, і принесли дари. Але важливо, важливо нам з вами пам'ятати, щоб яблука не затьмарили нам Спасителя. Приносити плоди до храму на освячення, особливо в цей день преображення Господнього, стало доброю і дуже прекрасною теплою традицією, яка є в православній церкві. У цей день Божий дім наповнюється нами. І всі, не тільки цей, прихожанами, які приносять кошика, в кошиках виноград, яблука, сливи, груші і інші фрукти. Де можна і класти плоди. У народі кажуть яблучний спас. Але дуже боляче це звучить. Чому? Бо спас – це не яблука. Спас – це не яблука. Спас – це Спаситель Господь наш Ісус Христос. Це не яблука, це не груші, це не виноград. А Господь наш Ісус Христос. Називаючи день преображення яблучним спасом, ми, можливо, і несвідомо зводимо велич події, оцієї великої події преображення, яку ми навіть не можемо зрозуміти, що це таке. Це надзвичайна подія, яка написана в Священному Писанні. Господь преобразився. Що це таке? Це велика божественна дія, яку бачили апостоли. І в цей день на горі Фавор Господь наш Ісус, преобразившись на горі Фаворській, Він показав велику славу свою, показав, що Він є Син Божий, що Він є Бог Син, є Бог Отець, Бог Син, Бог Святий Дух. Показав себе як світло, як світло істинне від світла істинного, який прийшов не лише зцілити, а і преобразити нас з вами, не тільки зцілити, а преобразити нас з вами. Свято Преображення має в собі велику глибину, яку не може вмістити жодна наша людська традиція, навіть наймиліша, не може вмістити наш розум.
цю велику глибину. А освячення плодів – це тільки маленький промінчик, малесенький промінчик в великому сяйві цього великого дня. Але ми це перетворили у велике, бо основне – це кошики. У Святому Письмі за часів Старого Завіту люди приносили до храму перші плоди врожаю, як на знак вдячності Богові. Не для того, щоби забрати назад із храму щось те чарівне, а щоб залишити, щоб пожертвувати, щоб подякувати, прославити Бога за Його благодіяння. У книзі «Вихід» сказано: «Початки плодів землі твоєї принось у дім Господа Бога твого». Початки плодів, які тобі народила нива, принось до храму, в дім Господа Бога твого. Не бери з храму, а принось у храм. Це акт великої довіри до Бога, акт духовного розуміння того, хто є джерелом всього, джерелом дощу, джерелом сонця, джерелом землі, джерелом нашого життя, джерелом того всього, що народжує нам земля. І коли ми щось приносимо, то не просто даруємо плоди, а віддаємо частку себе, частку своєї любові, частку своєї праці, коли ми приносимо, віддаємо Богу, жертвуємо. І дуже сумно, що з плином часу ця проста, чиста традиція обросла всякими забобонами. Люди почали говорити: не їж до преображення плодів. Тільки наче серце можна з'їсти яблуко. Не приніс кошик до храму, не буде в тебе врожаю. А скільки мільйонів людей, які не приносять і мають врожай, правда? Але ж Господь дивиться не на кошики, а на наше серце. Йому не потрібно наше яблуко, йому потрібна наша любов, твоя і моя віра в Нього, в Господа нашого Ісуса Христа. Освячення плодів вже переросло в якийсь такий магічний обряд.
А це молитва за тих, хто трудився, хто дякує, хто пам'ятає, що навіть найбільше дерево не дає плоду без Божої благодаті, без Божого благословення нічого не родить. Сонечко не заходить і не сходить без Божого благословення. Це свято про нас з вами, а не про продукти, про фрукти, про овочі. Це свято про нас з вами. Свято Преображення – це ми. З історичної точки зору ця традиція виникла в Греції. Там у жаркому кліматі саме до серпня дозрівають виноград і інші плоди. І церква <clears throat> обрала День Преображення Господня як зручний момент для подяки за врожай. І справді, яка ще мить найкраща, щоби дякувати Богу, дякувати Христу, який являє свою славу велику через нас. Але важливо, важливо пам'ятати, в молитві сказано, яку ми читаємо, що освячуються не тільки плоди, ті, які ми з вами тут принесли, а освячуються і благословляються, і дякуються Богові за ті плоди, які родили навіть не те, що ви принесли, а всі ті, які є сьогодні по всьому світу, щоб Господь благословив їх народити. <clears throat> У день Преображення Господня, перш за все, прийдемо до храму не з яблуком, а з відкритим серцем, помолитися, посповідатися, причаститися. Помолитися, посповідатися, причаститися, з'єднатися з Господом духовно. І якщо маєш бажання, отоді уже принось плоди. Та найголовніше, принесімо вдячність Богові, і тоді кожне яблуко стане жертвою любові, а кожен принесений плід молитвою до Господа нашого Ісуса Христа Спасителя. Не дозволяй, щоб яблука затьмарили того, хто дарував тобі і всьому, що є, життя, що дарував нам життя, і всьому тому, що є в світі, дарував життя, щоби яблука, оці кошики не затьмарили його. І ніколи більше не називаймо це велике свято яблучним спасом. Його як слід потрібно називати Преображення Господа нашого Ісуса Христа.
Бо тільки Його преображення може нас з вами преобразити, тебе і мене. Може преобразити нашу Україну і увесь світ. Амінь. Слава Ісусу Христу! Нагадую, що у нас 15-го, зараз, перш за все треба сказати, у нас зараз ми проходимо піст. Цей піст такий по строгості, як Успенський. Також 15 серпня велика молитва у Києві, Успіння Пресвятої Владичиці нашої Богородиці і Приснодіви Марії. Цей день велике свято, велика молитва в Успенській Києво-Печерській лаврі. Якщо у вас є бажання, можливість поїхати, будь ласка, запишіться у свічниці. Виїзд на Успіння 15 серпня о 5 годині 45 хвилин вранці. Святом вас! Слава Ісусу Христу!